Мета нашого проєкту – це стимулювання розвитку економіки регіональної шляхом розвитку кластерів, загалом аналізу потенційних кластерів у ключових областях для налагодження нових бізнес-зв'язків, для налагодження комунікації між органами влади та місцевим бізнесом, для того, щоб бізнес розвивався і економіка зростала в регіонах. Завданнями нашого проєкту є, по-перше, це провести якісне дослідження і аналіз потенційних кластерів в області, а також налагодження бізнес-зв'язків, нових ланцюгів постачання. Завдяки нашому аналізу є декілька переваг як для бізнесу, так і для органів влади. Для бізнесу це загалом такий комунікаційний та освітній момент, тому що бізнес почав більше дізнаватися про кластери, про можливості кластеризації загалом, а також розуміє напрямок руху можливої майбутньої кластеризації в області, і це дає певну визначеність та напрямок розвитку. А для органів влади, як, наприклад, для державних або військових адміністрацій обласних, це є можливість застосування нашого аналізу, нашого кластерного аналізу для майбутнього впровадження, наприклад, і використання його як підґрунтя для стратегії кластерного розвитку області та інших стратегічних документів для ОМСів. Це також є визначення пріоритетів кластерного розвитку в області та загалом формування такої політики і напрямку руху щодо підтримки бізнесу. Це якраз є однією із задач нашого проєкту, це поліпшення підтримки бізнесу і формування нових програм підтримок бізнесу якраз в рамках кластерів. Окрім проведення кластерного аналізу і визначення потенційних кластерів, нашою метою також є це підготовка загальних рекомендацій для покращення ведення бізнесу в регіонах, для формування нових програм підтримки бізнесу та інше.
Кластери – це про масштабування. Кластери – це про е, ланцюги доданої вартості, про створення ланцюгів доданої вартості, про масштабування бізнесу, про е, інновації, про нові можливості для бізнесу. Кластерна політика і кластери взагалі можуть стати е, не тільки фактором об'єднання бізнесу заради е, отримання надлишкових прибутків. Першочергово це доступи до е, міжнародних грантових програм, це доступи до міжнародних кредитних програм. Кластери – це дуже важлива економічна модель, яку ми повинні втілювати в Україні і переймати, імплементувати досвід наших європейських і західних партнерів. Як я вже казав раніше, кластеризація – це і про інноваційність. Інноваційність – це створення нових продуктів, втілення їх на ринок, розробка нових програм, проєктів тощо. Для Європи і для всього світу кластер – це зрозуміла економічна модель. І є, дійсно є якісь грантові програми, є, є грантові інструменти у наших партнерів, які спрямовані саме на кластери. І це створення кластерів в Україні дасть можливість нашим кластерам приймати участь у міжнародних грантових програмах. Як я і казав, консорціум, як і кластер, це зрозуміла економічна модель для наших західних партнерів, тому, на мою особисту думку, вони, буде, вони будуть ближче сприймати цю модель. Розвиток кластерів буде напряму сприяти впровадженню смарт-спеціалізації в регіоні. Чому? Будь-який кластер повинен мати наукову складову. Наукова складова – це про інноваційність, це про розробку нових продуктів, про розробку нових інструментів. Для чогось нового потрібні нові фахівці з новими спеціалізаціями, з новими навичками. Тому розвиток кластеризації і розвиток смарт-спеціалізації – ці дві теми повинні бути, повинні йти паралельно. Ми підтримуємо кластерний розвиток. Я як представник Одеської обласної державної адміністрації, як людина, яка безпосередньо опікується питанням кластеризації, я бачу в цьому майбутнє, і ми активно працюємо в цьому напрямку щодо розвитку кластерів і кластеризації в цілому, щодо промоції кластерів. Ми готові долучатися, більше того скажу, ми готові брати молоді нові кластери за руку і допомагати їм масштабуватися. Бізнес здебільшого не розуміє, навіщо їм кластер. Для того, щоб бізнес це чітко зрозумів, потрібно надати перше – інструменти, друге – приклади. На жаль, в Україні ще досить мало прикладів, але є гарні приклади наших там зарубіжних партнерів. Я особисто мав змогу відвідати в Італії винний кластер, ознайомитись з його роботою. Тому, як пропозиція, мені здається, було би дуже круто, якщо б була б змога взяти хоча б там декілька стейкхолдерів, чи зацікавлених там осіб, чи там представників кластерів, чи осіб, які мають намір створити кластер, і показати їм реальні кейси наших зарубіжних партнерів.
Це єдиний можливий варіант тільки через об'єднання зусиль досягти якихось результатів, тому що це економія ресурсів, це можливість використати той потенціал якомога повніше, який наявний в різних і громадах, і містах, і в, безпосередньо в компаніях. Це можливість навчитися нарешті мислити кластерно. Як це? Що можна конкурувати через кооперацію, да, об'єднуючись і досягаючи найкращих результатів, постійно прагнучи до удосконалення, власне, через розвиток, через розвиток кожного і розвиток об'єднання в цілому, кластеру в цілому. Проведений кластерний аналіз і презентований сьогодні на цій конференції, який, власне, от Центр розвитку інновацій здійснив через доступну аналітику, через співпрацю з кластерами, він дуже актуальний, оскільки ми, ми сьогодні чули багато про те, що державної статистики або немає, або вона, в принципі, відсутня. А як приймати управлінські рішення найкраще? Тільки на основі такої аналітики, такого кластерного аналізу. Тільки е, саме ось ці представлені дані, ця інформація може стати такою обґрунтованою основою для того, щоб далі розвивати, будувати стратегії, власне, от приймати нові рішення. Тільки на, на основі аналітики це можливо, інших варіантів насправді немає. Тут звучало також сьогодні на конференції важливість цих смарт-спеціалізацій і більш того, розуміння от, власне, того, що з військовими діями, зі зміною взагалі територіальної такої просторової розміщеності в Україні, да, тобто переїзд великої кількості переміщених осіб до інших регіонів, да, неможливість вже здійснювати якусь економічну діяльність в тих регіонах і ту діяльність, яку здійснювали до цього часу, воно потребує роботи якраз над, можливо, і новою смарт-спеціалізацією. І ось і такі події, як сьогодні, і ось те розуміння такої дійсно між крос-економічної, і крос-культурної, і крос, не знаю, дисциплінарної взаємодії, яка є в кластерах і яка, які представлені в, в тому числі в аналітиці, вона дозволяє от, якраз зрозуміти, а що ми зараз можемо зробити інакше, не опускати руки, а пропонувати нові рішення. От як щойно я почула запит, ось ми маленька громада Полтавської області, ми базувалися на зовсім іншому до війни, і наша основна спеціалізація, бюджет формувався. А ось те, що стосується зараз, що нам робити? Ми не знаємо, що нам робити. І ось тут треба шукати нове і шукати те, що, знаєте, іноді, як кажуть, головний е, там е, якийсь цінний камінчик лежить під ногами, його просто треба побачити. Тому е, вважаю, що от саме через кластерні ініціативи це можливо, в тому числі об'єднання е, таки між громадами, да, тобто це не, це хоч і географічна мають бути концентрація, але це не, не точно е, про об'єднання не лише в межах однієї громади. І це дуже важливо в кластерах. Тому кластерна ініціатива є просто унікальним явищем, на мій погляд.